Три помилки у вихованні дитини. І перша – це брехати своїй дитині або не показувати дитині свої власні емоції. Якщо ви десь там у ванні ховаєтесь для того, щоб поплакати, а дитині кажете, що це вам лише соринка в око попала, то я вас вітаю, ваша дитина так і не навчиться відчувати свої власні емоції, не буде знати, як вам пояснити, що з нею зараз відбувається, і в подальшому житті не буде розуміти, хто вона, що вона і про що вона. Друга помилка, яку ми робимо у вихованні наших дітей, це не вказуємо на помилки наших дітей. А ще гірше, ми обороняємо наших дітей від того, щоб вони зробили ці помилки. Це призведе до того, що в 50 років ваша дитина так і залишиться дитиною, не буде знати, чого вона хоче, і не буде знати, ким вона хоче стати у майбутньому. І третя помилка – це плутати свободу і вседозволеність. На жаль, це відбувається дуже часто і мене це дуже дратує, тому що вседозволеність і свобода – це дві різні речі. Відкрийте вже врешті Вікіпедію і подивіться значення цих слів. Коли ви дозволяєте робити дитині все, що завгодно, не встановлюєте ніяких правил і меж, то, на жаль, ви будете стикатися з дуже поганими наслідками, тому що дитина буде не пристосована жити в цьому соціумі. А які помилки ви найчастіше зустрічаєте на дитячих майданчиках? Поділіться в коментарях. І якщо ви додивилися аж до цього місця,